Вітаю, друзі! Сьогодні маємо Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. Мабуть, повинні говорити про проблеми, які стоять перед інвалідами. Не ми інваліди, а здорові люди. Бо виглядає, якщо про це каже інвалід, то він просить, жебрає. Зробіть це, будь ласка, це пасує. Може, зрозуміти складнощі може будь-яка розумна людина. Не обов'язково бути нам інвалідом візочку. Хоча, якщо хочеш спробувати здоров'я, то хай сідає і пробують. Їхати на візочку, без пандусів, по паршивій дорозі. Що особливо, якщо візочок мусить штовхати дитину. Пам'ятайте усі. Не тому, що інвалідом може стати будь-хто з нас. Щоб бути людиною.